Шапочка тепла, двойна, із прикрасою збоку. Ось. Ось така шапочка. Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні в'яжу теплу шапочку. Я взяла ось такі ниточки, ось склад. Ось вони, і в'яжу в дві ниточки. Я вже пров'язала велику частину шапочки і зараз вам буду розповідати, як я розпочала в'язати. Для цього я набрала 120 петелічок і розпочала в'язання по колу такими спицями 2,5 номер. Розпочала в'язання резиночкою 1 на 1. Як ви бачите, резиночка у мене 1 на 1. І між цією резиночкою я пров'язала 9 рядочків виворітними петлями. Ось так. Пров'язала. Зараз виміряємо, скільки сантиметрів. 7 сантиметрів виворітними петлями. Потім 4 рядочки, знову резиночка 1 на 1 і 6 рядочків знову виворітними петлями. І всього в мене цієї резиночки вийшло по розміру 12 сантиметрів. Ось 12 сантиметрів пров'язала резиночку із такою вставочкою. Потім пров'язала 4 рядочки виворітними петлями. Ось так. І знову розпочала в'язати резиночку 1 на 1. І буду в'язати до зменшення петелічок.
Ось така шапочка виходить. І збоку така вставочка. Ось. Ну, продовжую далі в'язати. Ще трішки пров'яжу до зменшення петелечок. І так дов'язую рядочок і буду тепер зменшувати петлі. Ось так пров'язала я. Зараз виміряємо, скільки сантиметрів до зменшення петелечок я пров'язала. Ну, виходить так, щоб вам видно було, 17 сантиметрів. Ось так. І послідній рядочок я пров'язала просто лицьовий ряд лицьовими петлями. Зменшувати петелечки буду своїм улюбленим способом. Ось я вам уже його показувала. Перший рядочок кожні дві петлі пров'язую разом лицевою. Другий ряд всі петлі лицевою. Ну і далі зменшую петлі. Так, продовжую. Дов'язала я вже верхушку шапочки, ось так вийшло. Відрізала ниточку, взяла голочку, ось, і тепер оці всі петельки одягаю на голочку. Так, кожну петелечку. Ну ось.
Ось так. І стягнулись. Тепер цю ниточку всерединку. Ось так. Все. Зверху готово. І така шапочка вийшла. Але я хочу зв'язати ще підкладку. Для цього по колу набираю петелечки і в'яжу знову резиночкою один на один. Продовжую в'язання своє. В'яжу підкладку для шапки і ось таку частину вже зв'язала. Пришила ось таку прикрасу до шапочки. Так, і зараз виверну підкладку на лице, щоб побачити, скільки ще потрібно в'язати до зменшення петель. Ось ще таку частинку потрібно пров'язати. Ну, в'яжу далі. Ось так. Ну от, дов'язала я підкладку, ось. Ось така шапочка виходить. Витягнула ниточку наверх. Ось. І тепер потрібно вложити підкладку в серединку. Ось так. Вложила підкладку. Така шапочка виходить. Тепер потрібно просто голочкою ось так Прошити пару разочків. І ось така шапочка, верх шапочки виходить. Потрібно ще відпарити. І ось так, така шапочка. Всім дякую за огляд мого відео. В'яжіть, і у вас все вийде. Підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі. Я буду дуже всім вдячна. До нових відео!